Ми розпочинаємо наш випускний дві тисячі двадцять третього року біотехнологічного ліцея «Радовель».
Mommy don't know that he's getting hot at the body shop, doing something unholy. He sat back while she's dropping it. She be popping it, yeah, she put it down slowly. Oh, we go, we go. He left his kids at home. We go, we go, so he can get that. Mommy don't know that he's getting hot at the body shop, doing something unholy.
Mm, daddy, daddy, if you wanna drop the attic.
Mommy don't know that he's getting hot at the body shop, doing something unholy. He sat back while she's dropping it. She be popping it, yeah, she put it down slowly. Oh, we go, we go. He left his kids at home. We go, we go, so he can get that. Mommy don't know that he's getting hot at the body shop, doing something unholy.
Випускники біотехнологічного ліцею «Радовель» дві тисячі двадцять третього року!
Дорогі випускники, цей день – це початок дороги у доросле, нове життя, де ви будете робити завжди свій власний вибір і відповідати за свої вчинки. Я бажаю, щоб ви вірили в себе, вірили в свої можливості, досягали своїх цілей.
Я бажаю вам легкого юнацтва і нам всім, безумовно, швидкої перемоги. Слава Україні!
У нас таке покоління дітей виростає, і в нас є таке покоління вчителів, педагогів, людей з великої букви, які зрощують це покоління, які кладуть їм в голови цінності. І ці цінності на правильному фундаменті ростуть і створюють країну.
Я вам бажаю щастя, я бажаю вам здоров'я, я вам бажаю Божого благословення, я бажаю вам везіння. Я бажаю нам всім, щоб наступив мир, щоб ми отримали перемогу.
Я вам бажаю всім, щоб в вашому серці жив хтось, заради кого хотілося вранці вставати, пізно лягати, щось робити корисне, приємне. І щоб так було завжди.
Свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти з відзнакою і золоту медаль за високі досягнення у навчанні отримує Рудик Діана. Свідоцтво з відзнакою та золоту медаль за високі досягнення у навчанні отримує Кеда Ангеліна. Свідоцтво з відзнакою та золоту медаль за високі досягнення у навчанні отримує Жуковець Руслана. Свідоцтво та похвальну грамоту за особливі досягнення у вивченні зарубіжної літератури отримує Хлань Аліна. Свідоцтво отримує Бородавка Юрій. Карнаух Анастасія. Запрошуємо Бідуна Миколу. Свідоцтво отримує Коваль Анастасія. Свідоцтво отримує Ілюченко Владислав. Запрошуємо для отримання свідоцтва Колесник Ірину. Запрошуємо для отримання свідоцтва Кеду Василя. Свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти отримує Саленко Юрій.
Я хочу запросити до урочистого слова першу вчительку Надію Пилипівну Кравчук.
Хочу привітати і побажати вам, щоб ви пам'ятали вчителів, які приклали теж душу до вас. І най- найкраще бажаю, щоб ваші всі мрії збулися під мирним небом України.
My lover's got she's the giggle at a funeral. Knows everybody's disapproval. I should've worshipped her sooner. If the heavens ever did speak, she's the last true mouthpiece. Every Sunday's getting more bleak, a fresh poison each week.
We were born sick, you heard them say it. My church offers no absolute. She tells me worship in the bedroom. The only heaven I'll be sent to is when I'm alone with you. I was born sick, but I love it. Command me to be well. Take me to church, I'll get the shine of your light. I said you can sharpen your knife. Offer me that just let the good God. Let me give you my life. Take me to church.
Your boy God.
Get the shine of your light. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me that just let the good God. Let me give you my life. If I'm a pagan of the good time. Good, good, good time. Good time. Take me to church. Take me to church.